І усім привіт! З вами я, е, пан Дмитро, і сьогодні ми будемо проходити Редбол чотири. І так, з першого уровня. Я, звісно ж, вже багато пройшов, але хочу зняти для вас, любимчиків, е, відео. І ми будемо проходити все спочатку. Йоу. Е, Відео не знаю, скільки буде длитися, бо я це лише тепер монтую. Воно у мене вже десь місяць сидить, може навіть і більше. І так, приступаємо до діла, і ми проходимо вже перший левел. Так, ми пройшли перший левел. Йдемо на другий. Ой, реклама, блін. Ей, нічого. Проходимо вже другий левел. І так, пригаємо, пригаємо. Не знаю, чесно, що тут буде творитися. Але знімав відео ще давно. Чи колись. Давно я не появляв, не появлявся, тому що були проблеми, це все, TikTok, е, ігри, це все. Думав, які ігри для вас потім зняти. Та й гортаю собі галерею, та й замічаю це відео, та й чо би не змонтувати. Собі монтую це все, пам-пам. І все, я змонтирую, типа, що монтирую ще. Не знаю, до якого уровня це буде. Це буде, типа. Типа, до якого це уровня може бути. Ну, не знаю. В принципі. До любого може бути уровня. Е, постараюся якось все це правити якось. Може буде кожної суботи виходити. Кожної суботи будуть відео виходити кожен день. В п'ятницю чи в четвер буду готувати, а в суботу вже, типу, буду монтувати. Ми вже на четвертому левелі проходимо. Буду монтувати в четвер, в п'ятницю або знімати. Отак, е, це во, типа, не знаю, що буде. Ех, друзі, підписуйтесь обов'язково на канал. Тим більше підписників, тим більше актив. Е, хто мої, мої шорти дивиться, е, в курсі, що в мене був аккаунт Натурал ігри, і я його потеряв, на жаль. Така проблема вийшла. Ну, та й не думаю, почав все з нуля, типу, хочу збити хоча б тисячу підписників, а далі вже подивлюся, типа, не знаю, про майн може буду знімати.
А це про які ігри знімати, оце дуже тяжкий вибір, бо ти типа собі. Е, собі, блін, бо якщо то знімати про різне, то типа буде YouTube занижати, занижати, занижати актив, що типа то треба про одну гру знімати. Я от не знаю, про що мені знімати. Про Red Ball чи про ще що то. Не знаю, то дуже довго думаю, про що б знімати, про що б знімати, але не годен придумати. Да, у мене є YouTube, TikTok канал, але у мене ще там назва снайп, смайлики, у мене вже як більше від зими десь вже я набрав тисячу підписників. Е, типа, е, типа, що набрав вже тисячу, то вже хочу хоча б дві, дві к назбирати. Мене я ефір не зможу знімати, так, бо мене забанив TikTok на ефіри. На ефіри забанив мене TikTok, типа, якщо я цього у дві тисячі двадцять дев'ятому році мене розбанюють. Можна сказати, у дві тисячі тридцятому, бо там під кінець на Новий рік майже. І ми вже на сьомому левелі. Да, на сьомому левелі. Це, в принципі, не такий сложний, але є щось трохи. Редбол нікому не советую грати, то будете з побитим телефоном, якщо ви будете перший раз. Типа і у вас нерви такі, то не советую нікому грати. Подивитися, допустим, таких блогерів, там, де вони проходять, вони там будуть розказувати, як все проходити, а потім вже можна самостійно. Типа, бо якщо самостійно проходити, це дуже нервово. Повірте мені. От можна тако случайно утопитися, так як я тепер. Ну, нічого. Я утопився, бо хотів монетку забрати. Ми вже на восьмому левелі. В принципі, мені здається, що трохи легкий. Ну да, у мене ще Red Ball вроді би є. Багато ігор є, але я не знаю, про яку зняти, про яку е, краще. Пишіть в комент, про яку знімати. Але таку то, щоб було би можна на телефон. Про Бла, Бравл Старс, про Метроху, про Пабджі, як там я граю. Типа, розказуйте про що, типа, знімати, бо я не знаю, ви я теж не собі знімаю, я вам знімаю. Я вам знімаю, щоб ви знали. Це все знімається іменно для вас. Не для когось, а для вас. Е, є багато процентів непідписаних. Будь ласка, підпишіться. Бо мені дуже сумно, коли на мене людина не підписана. Будь ласка. Вам це легко, а для мене дуже приємно.
Ви можете просто підписатися, мене хоч не дивитися, але хоч, хоч би підписалися. Я можу, можу зробити взаємну підписку, якщо хочете, але тільки мені в мене підпиш- пишіть, я підписаний і все. То й, в принципі, вільно. От тут я забув, що треба на цю штуку йти. Забуваю постійно, бо я майже цей Red Ball не граю. То. Зараз відео скоро буде кінчатися на сім минут, вже сім п'ятдесят буде. Типа. А. Я тоді останнє своє життя потратю. Ех. Ютуб, Ютуб. Хотів би теж мою мрію стати десь мільйон. Мільйон. Накопити підписників мільйон десь. Ох, блін, друзі, такі бушкові. А я вас, звісно ж, не люблю, бо це якось. Я вас обожаю, а не люблю. Ви бомба. Дякую за підписку. Ну, я не буду казати, де взяти декоторі. Я люблю своїх підписників. Ну, ви за це не підписуйтеся, будь ласка. Ну, коротше, зараз через десять секунд буде кінчатися відео. Я утоплюся. О, всім удачі, всім дякую за просмотр, всім пока. Пока. Пока-пока.